Чи відчували ви коли-небудь, що з роками все змінилося, але не завжди на краще? Можливо, ви помітили, що бажання більше не виникає, як раніше, або що вогонь пристрасті здається трохи слабшим. Хороші новини – це не означає, що все закінчилося. Зовсім навпаки. Сьогодні я тобі покажу, як розпалити полум'я бажання, пробуджуючи глибокі відчуття у вашій партнерці за допомогою стратегічних дотиків, які рухають не лише її тіло, а й розум і серце. І ще є. Багато чоловіків думають, що секрет інтимних стосунків – це лише ефективність у ліжку, але це правда знання, де і як грати, може змінити все, і це може бути набагато потужнішим, ніж ви собі уявляєте. І увага! Останній рингтон у списку, він має майже гіпнотичний ефект і може повністю захопити будь-яку жінку. Тоді залишайся зі мною до кінця, оскільки ці поради можуть повністю змінити ваші стосунки. О, і перш ніж ми почнемо, підпишіться на канал тут «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Таким чином, ви не пропустите жодного відео з цієї серії, наповненого порадами щодо покращення вашого здоров'я, сексуального життя та благополуччя у міру дорослішання. А тепер перейдемо безпосередньо до першого дотику, який може змінити ваші стосунки з будь-якою жінкою. Дотик, що розпочинає гру. Спина тепер. Почнемо правильно. Бажання не виникає ні звідки, він є побудований, шар за шаром, дотик за дотиком. І все починається на спині. Дотик, який говорить «я тут», не потребуючи слів. Уявіть ціну. Вона до тебе спиною. Навколишнє середовище наповнене тихою напругою, електрикою в повітрі, яка змушує все здаватись повільніше. Не поспішайте, твої пальці знаходять її спину. Легкий, але присутній штрих. Повільний дослідницький рух, ніби ви вперше відчуваєте текстуру її шкіри. А потім ви ковзаєте вгору, м'яко пробігаючи вздовж хребта кінчиками пальців. Від кожного хребця, за який ти проходиш, її тіло тремтить. Вона не може вдіяти. Вона відчуває, як тепло розливається по її тілу. Вона відчуває, як ваші дотики говорять безпосередньо про її інстинкти. А потім ти щось робиш простий, але нищівний. Його пальці знову опускаються, цього разу трохи твердіше. Ви простежуєте невидимий шлях від плечей до основи хребта. І в цей момент вона розуміє, що відбувається. Її тіло вже реагує на вас.
Тремтіння пробігає по її хребту, м'язи розслабляються, губи злегка розкриваються, коли вона віддається відчуттям. Чому цей дотик не просто дотик, це запрошення, це перший крок до чогось, вона вже починає цього хотіти. І коли ваші руки тягнуться до попереку, ти робиш перерву. Очікування витає в повітрі. Вона відчуває порожній простір, де раніше був його дотик. І на коротку мить вона хоче більшого, але ви все одно не віддаєте всього, тому що наступна область її тіла ще більш чутлива. І коли ви торкнетеся там, гра дійсно почнеться. Тепер ви хочете знати, що буде наступним кроком. Дотик, що змушує тіло тремтіти, потилиця. Тепер, коли ви вже показали свою присутність за її спиною, настав час посилити інтенсивність. Задня частина шиї – одне з найбільш чутливих і недооцінених місць на жіночому тілі. Правильний дотик тут не тільки викликає миттєву мурашку по шкірі, але й активує глибокий інстинкт капітуляції. Уявіть ціну. Вона розсіяна, глибоко дихає, все ще відчуваючи тепло твоїх рук, що бігають по її спині. Потім, не поспішаючи, підходите. Його обличчя досить близько, щоб вона відчувала його дихання на своїй шкірі, але досі не торкалася. Її тіло відчуває близькість ще до дотику, а потім повільно знайдіть пальці задню частину шиї. Спочатку це легкий дотик, просто кінчиками пальців м'яко проведіть круги навколо основи шиї, де шкіра найтонша та найчутливіша. Її відповідь миттєва, її плечі розслабляються, голова трохи нахиляється набік, тіло інстинктивно підлаштовується під ваші дотики. Але ви не зупиняєтеся на досягнутому, його пальці продовжують досліджувати, повільно рухаючись угору, відчуваючи кожну тремтіння, що пробігає її шкірою. А потім, коли вона повністю віддається відчуттям, ви додаєте новий елемент, твої губи наближаються, але досі немає прямого контакту, лише тепло твого подиху, що торкається її шкіри, посилаючи тихий шок по всьому її тілу. Вона помічає, що очікування зростає, очікування справжнього дотику збільшує бажання більше, ніж будь-які слова. І коли його губи нарешті торкаються її шиї, це не прямий поцілунок, це тонкий штрих, провокація, майже непомітний пензлик, наче таємниця між вами двома. Вона відчуває реакцію всього її тіла, тремтіння проходить по спині, її ноги стають трохи слабкими. Тепер гра змінилася. Вона більше не просто отримує ваші дотики, вона з нетерпінням чекає на нього, але ви все одно не віддаєте всього, тому що наступний дотик перенесе це відчуття на інший рівень.
Дотик, від якого тіло горить, живіт. Тепер, коли вона абсолютно чутлива до ваших дотиків, настав час дослідити одну з найінтимніших і ігнорованих точок жіночого тіла – живіт. Чоловіки часто зосереджуються лише на очевидних сферах, але справжнє бажання закладено в деталях. Живіт – це перехідна територія, де дотик може бути як невинною ласкою, так і обіцянкою майбутнього. А тепер уявіть сцену. Вона все ще перебуває під впливом ваших дотиків до її потилиці. Її шкіра гаряча, чуття загострені, губи розтулені, дихання трохи прискорене, а потім, не поспішаючи, ви дозволяєте своїй руці м'яко ковзати по її боці, вниз до живота. Спочатку дотик повинен бути майже непомітним. Кінчиками пальців м'яко проведіть по боці живота, без натиску, без поспіху. Достатньо, щоб її шкіра зафіксувала вашу присутність, але не видаючи повністю того, що буде далі. Вона відчуває, як посилюється жар. Організм реагує автоматично. М'язи її живота злегка стискаються, живіт звужується на дотик, ніби вона готується до чогось більш інтенсивного. А потім ви робите щось несподіване. Замість того, щоб просто переходити до наступного кроку, ви тримаєте руку там на мить. Його долоня розкривається, відчуваючи тепло її шкіри, без руху, просто присутність. І в цей момент щось відбувається. Її тіло звикає до дотику і починає жадати наступного. Вона хоче, щоб ти продовжував, але ти ще не віддаєш усього. Ви малюєте повільні м'які кола пальцями, досліджуючи кожен вигин. Його дотики починаються м'якими, але поступово стають твердішими, перевіряючи межі її чутливості. А потім, у потрібний момент, ви дозволяєте кінчикам пальців ковзати трохи нижче. Напруга в її тілі зростає. Вона знає, що відбувається, але все ще є простір між бажанням і повною віддачею. І той простір та мить очікування – саме це робить дотик незабутнім. Тепер шлях відкритий, бажання на піку, але гра ще не закінчена. Тепер настав час взяти її ще глибше. Настав час торкнутися її ніжок. З цього моменту кожен дотик має бути дражнити. Кожен рух повинен давати зрозуміти, що шляху назад немає. Бо зараз її тіло вже просить більшого, і в наступному дотику вона вже не зможе приховати те, що відчуває.
Дотик, який змушує бажання вибухнути, ноги. Тепер гра змінилася. Її організм вже реагував на кожен подразник. Її спиною пробігає тремтіння, від тепла вашої руки на її животі її м'язи скорочуються, її дихання коротке, і зараз вона хоче більшого, але все ще є простір між бажанням і повною віддачею. І ви це знаєте, ви це знаєте, не поспішайте на цьому етапі. Тому що зараз кожна секунда очікування, кожен міліметр доторкнутої шкіри змушує бажання зростати ще більше. А тепер уявіть сцену. Вона вже відчуває твою присутність, тепло твого тіла поруч. Вам не потрібно нічого говорити, її тіло вже говорить за себе, а потім, без попередження, його пальці починають ковзати по її стегнах. Цей майже ніби ви досліджуєте нову територію, перевіряючи кожну її найменшу реакцію. Ваша шкіра миттєво мурашить, м'язи реагують автоматично. На мить вона відчуває, як усе її тіло стискається, але це не страх, це очікування. І ти це розумієш. Ви помітили, як її тіло з кожним дотиком він віддає себе більше. Отже, ви змінюєте гру. Ваші пальці починають промальовувати невидимі шляхи вниз, по внутрішній частині стегна. Тепер дотик ще легший, майже провокація, мовчазний виклик, щоби побачити, наскільки вона може протистояти. Але її тіло він більше не хоче чинити опір. Вона відчуває, як посилюється жар. Вона відчуває, що її ноги трохи слабшають. Вона відчуває, як її дихання уривчасте. Вона хоче, щоб ти продовжував, хоче твоєї руки підніматися більше. І коли нарешті твої пальці ковзають вище, її тіло реагує раніше, ніж розум. Шлунок мимоволі стискається, її губи розкриваються, не помічаючи, і тоді ти зупиняєшся. Ти тримай момент, ви дозволяєте їй відчувати вага відсутності твого дотику, тому що тепер бажання більше не тільки ваше. Зараз вона хоче, зараз їй потрібно, зараз дороги назад немає, але ви все одно не віддаєте всього, тому що залишився останній штрих. Дотик до цього замикає цикл бажання і доводить своє тіло до точки, де більше немає опору. З цього моменту більше немає місця для сумнівів. Звідси вона більше не володіє своїм тілом. Дотик, який ламає всі бар'єри, груди. Тепер опору більше немає. Її тіло вже відреагувало на кожен подразник. Її шкіра гаряча, м'язи стискаються в чистому очікуванні. Вона відчуває кожен твій рух, ніби це електрика, що проходить через її шкіру. Вона більше не контролює, і ви це знаєте. А тепер уявіть сцену. Ти достатньо близько, щоб відчути, як її подих змішується з твоїм.
Від дотику до її ніг її тіло злегка тремтіло, мимовільне відображення бажання, яке більше не можна було стримувати. Але зараз ви хочете більше. Ні поспіху, ні вагань, твої руки починають підніматися. Вздовж тіла, повільно ковзаючи, відчуваючи кожен вигин, кожну деталь теплої шкіри під пальцями. Її дихання змінюється. Вона знає, куди йдуть її руки. Її власне тіло рухається, щоб прийняти ваш дотик ще до того, як ви туди потрапите. Тож нарешті торкаєшся. Ваші великі пальці м'яко почистять груди, перш ніж повністю обхопити їх. Шкіра при цьому чутлива, гаряча, пульсуюча. Її реакція миттєва. М'язи її живота напружуються, губи розкриваються, і вона зітхає, перш ніж вона це усвідомлює. А потім злегка стискаєш твердо, але без агресії. Достатньо, щоб вона відчула, що це в руках того, хто точно знає, що робить. І з кожним рухом, з кожним дбайливим дотиком її тіло піддається трохи більше. Вона більше не просто приймає, вона є просять більше. І ти це розумієш. Отже, ви перемикаєте мелодію дзвінка. На мить його пальці досліджують ніжну шкіру навколо них, малюючи невидимі стежки на її грудях, дражнячи, випробовуючи всі межі. У наступному ви стискаєте трохи більше, відчуваєте, як посилюється тепло, помічаєте, як її тіло автоматично реагує на ваше домінування. Час ніби сповільнюється. Вона закриває очі. Її тіло більше їй не належить. Тепер залишився лише ваш дотик. Бажання більше не гра, це необхідність. А потім, коли відчуваєш, що вона вже повністю здалася, ви змінюєте напрямок, воно знову опускається вниз, прокладаючи палаючий шлях через ваше тіло. Тепер більше немає жодних сумнівів щодо того, що буде далі. Тепер більше немає бар'єру, тому що наступний дотик зведе її зовсім з розуму. Дотик, який проходить через будь-який опір і змушує повністю втрачати себе в тому, що відбувається. Дотик, який долає всі бар'єри. Пах тепер, дороги назад немає. Її тіло вже опанувало бажання. Кожен дотик, кожне тремтіння, кожен рух торували шлях до цієї миті. Тепер остання крапка опору зникає. Вона вже. Це вже не просто сприйняття вашого дотику. Вона, я з нетерпінням чекаю цього. І ти це знаєш. Уявіть ціну. Його тіло близько до неї, його дихання гаряче, її відчуття загострені. Груди все ще чутливі до ваших дотиків, але тепер ви хочете більшого. І вона теж.
Його рука знову починає опускатися, мандруючи небезпечним шляхом, шляхом, який вона хоче, щоб ти пішов за нею. Кінчики його пальців ковзають по її животу. Тепло її шкіри горить під його дотиком. Тож, не вагаючись, ваші пальці знаходять вигин вашої промежини. Це тонкий, легкий, провокаційний штрих, але ефект нищівний. Вона миттєво перехоплює подих, її тіло реагує ще до того, як розум усвідомлює те, що відбувається. М'язи стегна скорочуються, шкіра стає ще гарячішою. Вона щось відчуває, більше не можу контролювати, і ти це розумієш. Отже, ти підсуваєш пальці ближче, відчуваючи підвищення температури, відчуваючи, як її тіло реагує на кожну дрібницю. Вона вже не може цього приховувати, вона більше не може це прикидати, не доставляється, бо зараз вона хоче, вона потребує, вона у вас більше не має вибору. Його пальці проводять повільні кола навколо її промежини, випробовуючи, дражничи, готуючи її тіло до того, що буде далі. Вона відчуває, як зростає очікування. Вона знає, що буде, і тепер бажання більше не гра. Тепер це нагальна, неконтрольована потреба. Ви помічаєте ефект свого дотику. Ви помічаєте, як вона реагує, як реагує її тіло. Ви усвідомлюєте, що більше немає бар'єрів між бажанням і повною віддачею. Тепер дороги назад немає. Бажання охопило кожну частинку її тіла. Мурашки по шкірі – це вже не просто реакція на ваш дотик. Вони мовчазні благання більше. М'язи більше не скорочуються в ваганні. Вони замовляють доставку. Вона більше не контролює. Тепер все, що вона хоче, це відчувати. Шкіра гаряча, тремтить, повністю прокинувся. Прискорене дихання, розтулені губи, закриті очі. Вона вже знає, що буде далі. І коли ваші пальці нарешті ковзають, куди вона найбільше хоче, все тіло воно поступається ще до того, як розум його обробить. Він утримує повітря. Живіт стискається, стегна мимоволі реагують, шукаючи більше. Ви відчуваєте пульсуюче тепло між пальцями. Задоволення поширюється на кожен дюйм її шкіри, посилюючись з кожним дотиком, кожним дражненням, кожним рухом. Звуки, які вислизають від неї, інстинктивні, чисті, внутрішні. Вона вже не може більше триматися, вона не хоче більше триматися. Її тіло екстремальний, коливається між опором і повною капітуляцією. Вона намагається втриматися, але це не може. Вона, якщо це працює. І коли ви доводите її до межі, вона обрушується нестримними хвилями задоволення. Вона вигинається, притискається до вас, віддаючись вибуху того, перетинає його без жалю.
Тепер вона належить цьому моменту, без контролю, без бар'єрів, жодного опору. Тепер все, що залишилося, це відчуття твого дотику, що все ще палає на її шкірі. Її тіло все ще пульсує, все ще вібрує, все ще відчуває. І в глибині душі все, що вона хоче, це більше. Вона хоче здатися, вона хоче відчувати кожну мить, кожне відчуття, кожне тремтіння. Тепер вона готова, відчинено. Бажання відчути все, що ти маєш їй дати. Її тіло вже належить тобі. Вона не хоче більше чекати. Вона просто хоче ти. І якщо ви хочете продовжувати оволодівати мистецтвом бажання, навчіться того, що насправді знають небагато чоловіків. Слідкуйте за новинами на каналі. Тут ви дізнаєтесь, як пробудити свої найпотаємніші бажання, створити незабутні враження та довести будь-яку жінку до межі насолоди. Тепер, якщо це відео відкрило ваш розум і допомогло зрозуміти справжній секрет дотику, покажіть, що ви готові до більшого. Залиште свій подобається, частка і підписатися на канал. Тому що це був лише початок.